Привіт! Давай зараз сьогодні розповім тобі а, декілька вправ для того, щоб зробити поворот вперед, то є сальто. Для цього нам потрібні доски. А якщо в тебе нема досок, це прям печально, в тебе є доріжка. Що робити з доріжкою, розкажу в самому кінці, тому зараз про доски. А, беремо дві доски, які завгодно. Це можуть бути колобашки, можуть бути більші доски, можуть бути менші доски, але вони мають бути. Для чого? Для того, щоб у тебе була опора для самого виконання кувирку. Тобто, твоя задача з цими досками просто розвести руками в сторони і назад. І за рахунок цього в тебе буде постійна плаваюча опора, яка дасть тобі зробити саме сальто. Коли ти лягаєш на воду і починаєш опускати голову, твоя задача максимально сильно скрутитись, підтягнути коліна до грудей, до голови і зробити переворот. За рахунок плаваючої опори в тебе це вийде набагато краще. Якщо в тебе вийшло зробити декілька разів а, з досочками, спробуй цей ж самий рух, але без досок. Далі, коли ти почав робити кувирок без доски, сам кувирок, саме сальто, підходь до бортику і починай робити це саме біля бортику. Але твоя основна задача після кувирку не піти на дно і не вистрибнути швидко вверх. Тобто тобі треба поставити ноги на бортик і штовхнутись, максимально вирівнявшись в стрілочку. Не зігнутим, не розігнутим, а саме в стрілочку, що максимально далеко а, зробити випад під водою. Що ж робити, якщо в тебе нічого немає, але є доска? Дорожка.
Oh, yeah.
Що ж робити, якщо в тебе немає досок, але є дорожка? В принципі, все те саме, але в тебе є опора, яка не плаває. Вона, ну, якби стоїть, висить. Лягаєш, робиш вдох і просто робиш кувирок. Можна з прямими ногами, можна зробити так само, зігнувши їх. На кожному тренуванні, кожен раз, коли ти пливеш кроль на спині, виконуй поворот. Відпрацьовуй їх, ти пливеш, роби кувирки. Ти пливеш, роби кувирки. Алгоритм тільки такий. Не забувай ставити лайки, писати коментарі і всім спорт!